Спасіння можна розглядати як не що інше, як звільнення від концепцій, тобто думок. Воно стосується не змісту розуму, а простого спостереження, яке розум думає. Отже, ми можемо зробити висновок, що саме наші думки заважають нашому усвідомленню єдності, оскільки саме крихітна божевільна ідея, думка, яка привела нас униз по сходах роз'єднання. Саме тому, що думки, які ви думаєте, ви думаєте, з'являються як образи. Ви не впізнаєте їх ні за що. Ви думаєте, що думаєте про них. Отже, ви думаєте, що бачите їх. Ніщо, крім ваших думок, не може атакувати вас. Ніщо, крім ваших думок, не може змусити вас повірити, що ви вразливі. Ніщо, крім ваших думок, не може довести вам, що це не так. Урок 52. Сьогоднішній огляд продовжує охоплювати такі ідеї. Ідея шоста. Я засмучений, бо бачу те, чого немає. Реальність ніколи не буває страшною. Неможливо, щоб вона мене турбувала. Реальність приносить лише ідеальний спокій. Коли я стурбований, це тому, що я замінив реальність ілюзіями, які я створив сам. Ілюзії мене турбують, тому що я дав їм реальність, і тому, що я вважаю реальність ілюзією. Ця моя плутанина жодним чином не вплинула ні на що у Божому творінні. Я завжди стурбований ні про що.
Ідея сьома. Я бачу тільки минуле. Коли я дивлюся навколо, я засуджую світ, який бачу. І це я називаю бачити. Я залишаюся прив'язаним до минулого проти всього і всіх, роблячи їх своїми ворогами. Коли я пробачу себе і згадаю, хто я є, я благословлю всіх і все, що побачу. Не буде минулого, а отже не буде ворогів. І я з любов'ю подивлюся на все те, чого раніше не бачив. Ідея восьма. Мій розум зайнятий думками з минулого. Я бачу тільки свої думки, і мій розум стурбований минулим. Що ж я можу побачити таким, як воно є? Те, що я пам'ятаю, що бачу минуле, щоб не дати теперішньому розкритися у моєму розумі. Те, що я розумію, що намагаюся використати час проти Бога. Те, що я навчуся відмовлятися від минулого, розуміючи, що таким чином я ні від чого не відмовляюся. Ідея дев'ята. Я не бачу нічого, як є зараз. Якщо я нічого не бачу, як є зараз, то справді можна сказати, що я нічого не бачу. Я бачу лише те, що є зараз. Вибір полягає не у тому, бачити минуле чи сьогодення. Вибір полягає просто у тому, бачити чи ні. Те, що я вирішив побачити, коштувало мені бачення. Тепер я знову вибираю, щоб побачити.
Ідея 10. Мої думки нічого не значать. У мене немає особистих думок. І все ж я знаю лише особисті думки. Що можуть означати ці думки? Вони не існують, а тому нічого не значать. Проте мій розум є частиною творіння і частиною його творця. Хіба я не віддаю перевагу приєднатися до способу мислення Всесвіту, ніж затьмарювати все, що справді моє своїми особистими, дріб'язковими та безглуздими думками? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!